Доброго вечора, доброго вечора. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією і за те, щоб у нашій країні настав постійний мир. Мир, який триватиме сотні років на всій території України, для нас, для нашого покоління і для наступних поколінь українців. Мене звати Богдан, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». Тобто, якщо ви зайдете в описання під цим відео, то ви можете побачити посилання на мій блог, там більше можете дізнатись про мене, статті деякі почитати і дізнатись більше про те, як я допомагаю людям. А зараз, як і кожного вечора, давайте перейдемо потихеньку до самої молитви. Ми кожного вечора учимось, звикаємо, тренуємося, можна навіть так сказати, бажати людям добра. От знаєте, робити людям щось добре і не вибирати якихось конкретних людей, а загалом усім людям бажати добра, усім українцям бажати добра. І без разниці, чи вони умовно хороші, чи умовно не дуже, чи погані, немає значення, всім людям бажати добра. Отак заповів нам Господь Бог, щоб ми були милосердні і молились за людей і бажали добра. І саме таким чином ми уподоблюємося до Господа Бога, і тоді Господь Бог винагороджує нас за це. Бо написано про те, що щоб ми були милосердні, так само, як наш Господь Бог милосердний. І таким чином ще справджуються слова, знаєте, що посієш, те й пожнеш. Коли людям бажаєш добра, то відповідно засіваєш це добро. І рано чи пізно і тобі це добро вернеться від інших людей. Можливо, взагалі від інших, але обов'язково повернеться. І таким чином ми привчаємо себе до цього. Ми молимося за українців, за наших військових, і ми в цій молитві, крім того, ще й просимо в Господа Бога вибачення. Тому давайте і приступати до самої молитви. Давайте помолимось, попросимо в Господа Бога вибачення. Дякую тим, хто приєднався до нас. Я вітаю вас і бажаю вам добра. Хай над вами буде мирне небо над головою, хай ви і ваші рідні, ваші близькі люди будете в безпеці. Бажаю вам добра. З Господом Богом. Давайте розпочинати.
Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Я люблю Тебе усією душею своєю і усім серцем своїм. Господи, я смиренно і спокійно, і з вдячністю приймаю усе те, що Ти даєш мені пережити. Я смиренно приймаю, Господи, і хороші події, і неприємні для мене події. Я все приймаю з вдячністю, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаююся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни ненавиділи на нас, українців, і пішли на нас війною, і зараз в нашій країні триває кровопролитна війна. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач, вибач ті неправильні думки, що стали причиною цього. Будь ласка, Господи, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив мені, і що Ти очистив мою душу від цих неправильних думок, що відпустив з мого серця, з моєї душі негативні, деструктивні, зневірюючі думки. І натомість наповнив мою душу любов'ю до України, вірою в українців, вірою в наших військових, вірою в наших союзників, вірою в те, що Ти нас благословив на перемогти у війні з Росією. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі за те, що Ти благословив Україну, благословив усіх українців на перемогу і на постійний мир, на процвітання як кожного українця, так і всієї України в цілому. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усією душею своєю, всіма думками своїми і всім серцем своїм. І я смиренно, з вдячністю приймаю усі події, які відбуваються в моєму житті, які відбулися у моєму житті. Я приймаю, Господи, все, що Ти мені подарував. Я приймаю все, що відбувається в моїй країні, бо я довіряюсь Тобі. Бо я покладаюсь на Тебе, Господи, на Твою волю, бо я люблю Тебе і вірю в Тебе.
Господи, мені дуже шкода, Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна, вже 11-й рік насправді, що росіяни вторглися в нашу країну і розпочалась повномасштабна війна, що зараз сотні тисяч українців змушені бути на фронті, зі зброєю в руках захищатися, захищати своїх рідних, захищати свою землю. Господи, мені дуже шкода. Прошу Тебе, Господи, вибач, вибач ті неправильні думки, які виникли у мене, у моїх рідних, у усіх українців, у наших предків, у всіх людей на землі, які стали причиною війни в нашій країні, які стали причиною цієї ненависті і цих страждань, і цих смертей. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач ті неправильні думки. Будь ласка, Господи, вибач. Будь ласка, Господи, вибач. Дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив нам, що Ти очистив наші душі від цих неправильних думок і що Ти виправив цю ситуацію для кожного з нас, для всіх, кого стосується ця ситуація. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив Україну перемогти у війні з Росією. Благословив Україну на те, щоб Україну підтримували союзники, на те, щоб українці були разом, були об'єднані. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив нас, усіх українців, на процвітання і на мирне життя в своїй країні, на своїй землі. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти заспокоїв наші душі від хвилювань, від зневір, від сумнівів, від апатії, байдужості, гордині і від інших думок, які причиняють нам біль, які змушують нас опускати руки. Дякую Тобі, Господи, що Ти очистив нас від цього всього і наповнив нас вдячністю. Вдячністю за те, що ми маємо, вдячністю нашим військовим, вдячністю за моменти, коли над нами мирне небо над головою, вдячністю за хліб насущний, за воду, за об'єднаність, за наших сусідів, за наших рідних, за наших близьких. Дякую Тобі, Господи.
Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти даєш нам Твою любов і підтримку, що Ти даєш нам ресурси, даєш нам час, даєш нам мудрість, даєш нам знання, даєш нам ресурси, такі як гроші, як матеріальні цінності, матеріальні речі. Дякую Тобі, Господи, що Ти підтримуєш нашу країну, що Ти підтримуєш усіх військових, даєш їм захист, посилаєш ангелів небесних, щоб захищали вони наших військових. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно, Господи, приймаю те, що Ти даєш. Смиренно і з вдячністю приймаю усі події, які відбуваються в моєму житті. Усі хороші і погані події, усіх людей, хороших і поганих, які є в моєму житті. Бо я довіряюсь Тобі, бо я покладаюсь на Тебе, на те, що Ти мені даєш, на ті мудрості, на ті знання, що Ти мені даєш. Бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Прошу Тебе, Господи, прошу Тебе, вибач мені те, що я впустив у свою душу зневіри, що я впустив у свою душу страхи, які перемагають мене, що я впустив у свою душу хвилювання, образи, гнів, гординю. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені ці неправильні думки, що стали насправді причиною війни в нашій країні, причиною того, що на нас пішли росіяни війною. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач. Будь ласка, Господи, вибач. Дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив. Дякую Тобі, Господи, що Ти виправив цю ситуацію для мене і для всіх, кого вона стосується. І що Ти приготував для України перемогу. Для України, для всіх українців на всій території України приготував мирне життя. І приготував і благословив нас усіх, наших дітей, наших нащадків на процвітання, на життя в достатку, на благополучне, щасливе, красиве життя в гарних будинках, в гарних квартирах, в в мирі, в любові, в злагоді. Дякую тобі, Господи. Господи, дякую тобі. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе, Господи, я люблю тебе. І я приймаю будь-який твій прояв у цьому світі. Я приймаю усіх людей, які навколо мене. Я приймаю всі події, які в моєму житті, які в моїй країні, які я бачу, чую про які. Бо я довіряюсь тобі. Бо я покладаюсь, Господи, на Тебе, на Твою волю, бо я вірю в те, що Ти милосердний і повний любові. Господи, будь ласка, прошу Тебе, будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені, вибач моїм батькам, вибач всім українцям і всім людям на землі, хто впустив у свою душу зневірюючі думки, впустив у свою душу гординю, заздрість, ненависть, жадобу та інші негативні думки. Будь ласка, Господи, пробач нас. Будь ласка, Господи, пробач усіх людей на землі. І принеси, будь ласка, Господи, нам мир і перемогу, принеси нам процвітання. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти чуєш наші молитви, що Ти поряд з нами, що Ти благословив Україну і українців перемогти, відстояти свою країну, свою землю, свій спосіб життя і процвітати. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Слава Господу Богу, і слава Україні, і слава нашим героям, і дякую вам, що ви також захищаєте країну. Тому що, коли ви бажаєте людям добра, ви вкладаєте в цю країну, ви проявляєте любов до всіх людей. І, відповідно, ви допомагаєте не тільки таким чином людям, духовно підтримуючи їх, ви робите добро і для себе, і для своїх родин. Бо що посієш, те й пожнеш. Якщо ви робите добрі справи, то ви засіваєте добрі справи. І вони взійдуть, а взійдуть, зрозуміло, не одним зернятком, що ви посадили, а сотнею зерняток. І повернуться до вас добром, благополуччям, до ваших дітей повернуться, до ваших близьких і любимих людей. Тому ви вже допомагаєте людям, ви вже рятуєте нашу країну, ви вже рятуєте людей навколо себе. Щиро вам за це дякую.
Я бажаю вам добра в усіх сферах життя. Я бажаю, щоб Господь Бог благословляв вас, тобто, щоб ви мали всі необхідні ресурси, і добре самопочуття, і здоров'я, і фінансовий достаток, доходи постійні, роботу, підтримку інших людей. Я бажаю, щоб ви були у злагоді самі з собою, з людьми навколо. Я бажаю, щоб ви мали душевний спокій, щоб оті всі, знаєте, образи, гнів, які накопичуються, щоб вивітрилися з вашої душі, і щоб ви були вільні, вільні від цього ярма, від цих кайданів, і жили щасливо і раділи. Дякую вам. Дякую вам також за підтримку цього каналу, за підписку, за поширення. Щиро вам дякую. До побачення.